В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні знову прокидаємося в новий день, в новий відрізок нашої історії, яку ми ще не проживали. Нам невідомо, як сьогодні пройде наш цей день, до чого ми прийдемо, які у нас будуть думки, які будуть вчинки, які зробимо висновки, але якщо цьому не приділяти увагу, то, в принципі, буде все у нас майже так, як було вчора і позавчора. Нічого особливого. Хоча Господь нам дає можливість сьогодні зовсім для іншого нового життя. І прикладом цього слугує євангельський уривок, який сьогодні звучить для нас, для нашої уваги, про те, як молодий юнак, який мав, скажімо так, хорошу спадщину, отриману від батьків, матеріальну, старався жити благочестиво, виконував заповіді, але розумів, що йому чогось не вистачає в житті, щоб відчувати себе по-справжньому живим. І він, підійшовши до Христа, назвав його учителем благим і спитав, що йому необхідно зробити для того, щоб мати вічне життя. Христос йому сказав про заповіді. І юнак сказав, що він ці заповіді виконує. І дійсно це було правдою. Чому Христос йому це сказав? Тому що треба було нагадати цій людині, чи дійсно вона це робить. І він це дійсно старався виконувати. Але крім цього всього, Господь зауважив, що одного не вистачає йому, це маючи майно певне, це майно потрібно продати і кошти виручені роздати убогим, там, малозабезпеченим людям. Оце зробити і все, і в тебе буде вже зовсім інше життя. Звісно, для цього юнака це був виклик, тому що він засумував після таких слів і пішов від Христа. Господь сказав далі історію про те, що складно людині, яка має багато майна, війти в Царство Боже. Легше верблюдові проповзти крізь е, такий отвір, через який завозилося вугілля у, Єру... у стінах Єрусалиму. Легше там верблюдові проповзти крізь цей отвір, ніж людині, яка має багато майна, війти в Царство Боже. І для багатьох, хто чув цю історію, в той момент це був дійсно виклик, тому що а, учні і перші християни, які пішли за Христом, вони думали, що якщо вони пішли за Богом, то в їхньому житті все буде прекрасно. В плані здоров'я, можливостей, там, скарбів, положень в суспільстві і тому іншого. Тобто вони вважали, якщо вони з Христом, то всі питання в них вирішаться автоматично. І для них було викликом, що людина, яка має майно, вона не така вже й благословенна Богом, що це не показник.
Що людина, яка має там якісь досягнення в цьому світі, це ще не показник, що вона в Царстві Божому. Це різні речі. І Христос про це всіляко намагається озвучити, що це різні речі. Ми, сучасні християни, ми сьогодні теж, в принципі, страждаємо на оцю проблему. Коли думаємо, що якщо у нас там все добре зі здоров'ям, якщо у нас там все більш-менш стабільно в матеріальному плані, є там якась, якийсь дах над головою, є якісь можливості, якась там робота умовна, все добре з нашими рідними, то все, Господь нас любить. І тільки е, щось у нас десь пішло не так, Бог від нас відвернувся, забув про нас, ми там щось не те зробили, Він нас карає. Тобто у нас міняється сприйняття Бога. Але важливо, що сприйняття Бога по відношенню до нас, воно незмінне. Він любить нас впродовж всієї нашої історії, не міняючи свого відношення до нас. І <clears throat> часто ми просто ставимо на ваги присутність Бога у своєму житті і якісь свої побутові питання. Звісно, що не проблема в тому, що у нас щось є. Питання в тому, як ми до цього відносимося і яку це роль відіграє в нашій історії. Тому що поняття багатства – це дуже умовне поняття. Можна дійсно мати багатство, ну, якесь матеріальне там в еквівалентах різних, але, наприклад, не мати часу, щоб цим багатством насолоджуватися і його використовувати. Не мати часу, щоб, або можливості, щоб, наприклад, зі своїми дітьми вийти в парк, тому що тебе там зразу вб'ють, тебе й твоїх дітей, за твої матеріальні статки. Не мати свободи, не мати спокою. І кожна людина сама визначає, що для неї є цінним, а що є просто необхідним для її життя. І в кожної людини є стільки, скільки їй необхідно для її життя. Не більше, не менше, скільки необхідно. Так, ми часто попадаємо в ситуацію залежності від маркетології, коли не потрібні нам речі, але вони вимушено нами там купуються, приходять у наше життя. Вони нам не потрібні, у нас не одна така річ є вдома, але ми чергову річ привносимо в своє життя, тому що ну, ми стали заручниками, жертвою певних процесів. Но тут важливий момент, що Господь підкреслює, що людина, вона оточена турботою Бога. І Господь часто нас порівнює з небесними птахами, порівнює із квітами польовими, що і птахи, і квіти польові, вони по-своєму уже окутані турботою і увагою Бога. І вони не пропадають.
Птахи не залишаються голодними, квіти прекрасні, що жодна людина не може бути такою красивою, якою красивою є квітка польова, яка росте в польових умовах, ніхто за нею там не доглядає з людей. І тут Господь підкреслює те, що цінність людини набагато вища, що Отець Небесний турбується про нас, щоб у нас було все необхідне для нашого життя. І от коли ми згадаємо, наприклад, ну, от коли почалося повномасштабне вторгнення, люди першою справою, що зробили, це забрали з супермаркетів продукти. Зробили запаси. Тобто ми турбуємося, ну, про речі, які до душі не мають ніякого відношення. Зробили запаси і все. Да, був там період, якийсь пару тижнів, навіть місяць, був дефіцит. В супермаркетах деякої продукції не було, її зразу там розбирали. Ну, пам'ятаєте ці всі моменти. Може, хтось із нас теж стояв у черзі, щоб там побільше взяти. Ну, так, така у нас проблематика, нічого з цим не зробиш. Але це нас не врятувало. Ну, придбали, ну, поскладали, ну, щось з'їли, щось не з'їли, щось роздали. Це не є рішенням в нашому випадку. І Господь каже, що не одним хлібом жива людина, а Словом Божим жива людина. Хлібом людина не жива. Скільки б ми з вами не з'їли хліба і до хліба, помирати все одно доведеться. Який би ми з вами одяг не носили, все одно доведеться помирати. Це нас не врятує. Де б ми з вами не жили, які б там не були у нас умови, можливості, все одно доведеться помирати, і життя наше закінчиться. Тобто все те, що у нас є, воно має лише тимчасовий характер і тимчасове значення. І перед Царством Божим, перед вічністю воно не має ніякої цінності. І це важливо розуміти, тому що часто ми чіпляємося за такі речі, які не несуть тої цінності, якою ми намагаємося їх наділити. Багато людей кажуть, ну, наприклад, проста ситуація, вони кажуть, там, в мене тут все, як я можу залишити? І апостол Петро колись сказав Христові, що ми залишили все, пішли за тобою, що нам буде за це? Тобто, от в мене все, і ми залишили все, це з одного, якби, з одної області тема. Все це щось таке надзвичайне, щось дуже особливе. Але у нас тут нічого свого немає, дорогі друзі. Ми можемо, живучи на цій землі, придбати собі там ділянку землі, умовно. Но ми помремо, і через сто років на цій землі будуть жити зовсім інші люди, будуть відбуватися зовсім інші процеси. Так само, як і до нас сотні тисячі років на цьому клаптику землі відбувалися різні процеси, різні моменти. Ми з вами приходимо у цей світ лише тимчасово.
І ми не можемо прив'язатися до цього всього, бо воно не має ніякої ціни перед вічністю. Ми нічого з цього світу не забираємо. І от Христос намагається донести оцю думку своїм учням і сказати про це нам, що часто наша увага, наш фокус зосереджується там, де немає ніякої цінності, де речі, які повністю не несуть у нашого життя аж нічого. І, в принципі, немає значення, що ми одягнуті, там, що ми по великому рахунку їмо. Має значення тільки те, як ми з вами живемо, як ми себе відчуваємо, що думаємо, як мислимо, які приймаємо рішення, які в кінці кінців вчинки наші по відношенню до тих, хто нас оточує. Це має значення. І ми навіть ніколи не ставимо питання, та там, коли людина добра, коли хороша людина десь в нашій історії з'являється, ми е, ніколи не ставимо питання, так, ага, ця людина, напевно, там їла таку-то страву, тому е, я з нею сьогодні поспілкуюся. Якщо вона таку не їла, то я говорити з нею не буду. Або, наприклад, ця людина там е, живе там в двохкімнатній квартирі, то я з нею буду підтримувати стосунки. Якщо в трьохкімнатній, то ні. Такі питання не виникають. Це безглуздя. Але часто ми у своїх е, думках, у своїх розуміннях, ми занадто цьому багато присвячуємо уваги. Аналізуючи, що нам одягти, що ж нам приготувати, де ж нам це все там розмістити, як його це все втілити. Але це побутові питання, які треба постійно вирішувати, постійно. Як би ми сьогодні з вами не поїли, завтра все одно треба знову їсти. І післязавтра теж. І що складно, що і потім далі треба знову їсти. Що би ми на, на, на себе не одягали, знову треба це знімати і знову одягати. Тобто це все постійний процес. Але частина нашої уваги занадто цьому дуже сильно приділяється. Уявіть, якби ми хоча б десять відсотків цього часу приділяли читанню Слова Божого. Або роздумами про те, хто ми, де ми, куди ми йдемо, що ми робимо, яка наша головна цінність тут на землі, до чого ми з вами покликані, що ми можемо змінити в цьому світі. Фокус нашої уваги мав би зовсім інше значення. І оцей чоловік, молодий юнак, який прийшов до Христа, він старався щось робити. Але інша сторона його життя, вона була зосереджена на тому, що він мав. І він цим дорожив, що він мав. Він за це тримався. Він думав, що це все, от що у нього є.
І оце все, да, воно допомагало йому отримувати якусь моральну таку рівновагу, певний спокій, якусь впевненість в завтрашньому дні. Він виконував заповіді, ну тільки він тримався не за заповіді, а тримався за те, що воно у нього є. От що він може контролювати, що він може почіпати, до чого може доторкнутися, що він може порахувати, це додавало йому впевненості. І в нашому світі зараз все більше і більше така підсилюється тема, що якщо у нас щось є, то це вирішує багато питань. Так, це багато вирішує питань різних, якщо в тебе щось є. Але є ситуації неконтрольовані. От, наприклад, хвороби наших дітей. Здебільшого вони проходять в такому форматі, що навіть при наших можливостях ми не можемо їм допомогти. Медичних можливостях, матеріальних можливостях. Нашою увагою ми не можемо допомогти. Дитина страждає, і лише проживши якийсь певний період хвороби, їй стає легше. Але в той момент наші можливості, наші всі вміння, вони не грають ніякої ролі. От просто неможливо ними скористатися. Вони не представляють ніякої цінності. Перед смертю, то взагалі тут якби очевидне питання, всі розуміють, що перед смертю ніякі наші цінності матеріальні, вони не грають ніякого значення. І що б людина тут під час земного життя не здобула, вона все одно приходить до такого умовного фіналу, до невеличкого клаптика землі, ну, якщо її поховають традиційним чином. Якщо її спалять в крематорії, то взагалі тебе поміщають в таку невеличку вазочку і все. І на цьому твоє матеріальне, фізичне життя в цьому світі завершилося. Але якщо ти фокусувався на Царстві Божому, якщо ти думав про вічне, то оцей момент не має ніякого значення. Ти йдеш у вічність. Ти є учасником Царства Божого, тому що ще тут на землі ти відповідав тій атмосфері, яку облаштував Господь у Царстві Божому. І Господь недаремно підкреслює нашу цінність, говорячи, що Царство Боже є всередині вас. Але буває так, що наскільки ми заклопотані різними нашими питаннями, що ми витісняємо це все Царство Боже, там поміщається дещо протилежне, і ми відчуваємо себе так уже, як відчуваємо, як у нас уже вдається. Ну Господь все одно на нашому боці, все одно хоче нам добра і позитивних змін. Незалежно від того, які у нас там плани, мрії, переживання, хвилювання, Господь все одно хоче нам якнайкраще допомогти і підтримати наші сили. І от е, друге читання євангельське сьогодні теж озвучує ряд різних труднощів, проблем, страждань, які викликає Те, що ми стараємося довіряти Богові. І Господь каже, це вам буде у приклад, це вам буде у підтвердження, що за ім'я моє вам доведеться страждати. Страждання часто є наш вибір. І, здається, Сенека казав, що часто ми в своїй уяві страждаємо набагато більше, ніж страждаємо насправді. В уяві своїй ми страждаємо більше, ніж насправді. Тобто, насправді проблеми немає. До нас нормально відносяться, наприклад, ніяк. На нас нормально реагують, ну, проходять мовчки, нас не чіпають, це теж дуже чудово. Там ніхто до нас ніяких претензій не проявляє, але в нашій голові в цей момент крутяться різні процеси, від яких нам не то, що там, ну, інколи жити не хочеться. Що хтось щось не так, щось не те, хтось не так глянув, хтось не те сказав. І це от теж наша така проблема і біда, тому що виходить, що є страждання зовнішні, їх достатньо. Але біда в тому, що ми більше знаходимося у стражданнях внутрішніх. І тут цікава особливість. Ми не завжди можемо змінити зовнішній світ. Прибрати оці страждання зовнішні. Не завжди. От воно є і все, і ти нічого не можеш зробити. Ти маєш з цим співставляти своє життя. Але ми здатні впливати на наш внутрішній світ. Ми здатні міняти відношення до себе, до того, як ми реагуємо на певні речі, які приймаємо рішення, які думки рояться в нашій голові. Цей процес підконтрольний нам. І Господь нам дає можливість, говорячи про те, що Царство Боже є всередині вас, тобто всі інструменти, все необхідне, все, що я вам можу дати, я вам уже ось дав. Використовуйте це. Набір інструментів з нами. Наша місія цим скористатися. І от один із таких моментів, який сьогодні озвучується Євангелієм, це старатись не прив'язуватися до тих речей, які мають з нами лише тимчасовий характер. Не думати, що ці речі, вони є всім тим, що нам потрібне в цьому світі. Не прив'язуватись до них. Тому що сьогодні ми тут, завтра там, післязавтра в іншому місці. Наскільки життя динамічне, несподіване, непередбачуване, що ніякі речі вони не можуть нам замінити Бога, замінити Царство Боже. І ту атмосферу, яку Господь намагається вселити в нас сьогодні. Але ці речі теж відіграють своє значення. Но воно має лише такий опосередкований характер, і воно лише задовольняє наші якісь побутові питання і потреби. Ми можемо навіть ну, частину цих речей направляти на якесь добро, на якісь різні блага інших навіть людей. Ми можемо навіть ділитися один з одним, тому що у багатьох із нас є такий ресурс, якого вистачить не тільки для нас, а й для інших. В кожного свій ресурс, але він у нас точно є. І по прикладі оцього чоловіка, який, почувши від Христа, що треба отак зробити своїм майном, він засумував і пішов від Бога. Тобто він говорив з справжнім Христом, Христос йому дав інструмент, дав пораду, і він цю пораду не прийняв, він засумував і пішов. То важливо, щоб ми з вами, дорогі браті і сестри, ми не пішли від Христа. Щоб ніщо не стало такою перешкодою, яка б викликала у нас сумніви, і ми, опустивши руки, пішли і відвернулися. Навпаки, щоб ми постарались втілити те, що нам рекомендує Господь, тому що саме це нам всім додає життя. Життя і тут, і життя у вічності, бо саме про життя у вічності питав цей чоловік. Він задумувався про важливе. Але, як ми бачимо, думки про важливе, вони не завжди стають реальністю. Інколи ми просто задумалися, коли побачили, скільки треба різного зробити, бажання відпадає. Но Господь нас не намагається обмежити, Він намагається нас звільнити, щоб нічого над нами не володарювало. І Новий Завіт нам знову ж таки, от послання апостолів знову дає нам пораду. Апостол Павло пише, що все можна, тільки не все на користь. Все можна, але тільки нічого не повинно мною керувати. Нічого не повинно над мною володарювати. Тому тут дуже важливо, щоб ми старалися оцю таку золоту серединку в себе вимальовувати і старалися жити так, щоб нічого з того всього, що у нас є, воно не відволікало нас від головного, від важливого. Щоб ми мали час для душі, мали час для Бога, мали час для роздумів, щоб от все-таки наше життя, воно було повноцінним. І якщо ми сьогодні з вами проживаємо цей день, то згідно наших звичок і установок ми можемо прожити все так само, як і вчора і позавчора. Но все-таки ми можемо сьогодні іншими очима подивитися на все те, що нас оточує, і подивитися на все те, що нас чекає, якщо ми нічого не будемо міняти. І що нас чекає, і що ми отримаємо, якщо ми будемо щось змінювати і покращувати. Амінь.